Доброго суботнього ранку, друзі! 15 березня. Ми знову разом, щоб розпочати день з гарного настрою, цікавих фактів і легкого гумору, який заряджає. Субота – це маленьке свято, коли навіть календар натякає. Та розслабся вже. Ми починаємо наш «Р про ранок». І відкриває сьогодні Всесвітній день захисту прав споживачів. Це день, коли кожен з нас може з гордістю сказати: я не просто покупець, я споживач, який знає свої права. Якщо вам колись пробували впарити банани з написом «Домашнє», знайте, цей день для вас. А ось наступне свято – це про швидкість, драйв і тих, хто вміє не тільки тиснути на газ, а ще й гарно входити в повороти. Міжнародний день спортивних автоперегонів. І нехай у житті теж інколи бувають віражі, головне не вилітати з траси. Ще одна важлива дата – Всесвітній день промов або ораторського мистецтва. Цікаво, що страх публічних виступів займає друге місце серед фобій усього людства. Першим, як не дивно, залишається страх побачити себе в дзеркалі після безсонної ночі. Ще одне професійне свято – Всесвітній день працівників сфери життєзабезпечення. Це ті люди, завдяки яким у нас є світло, вода, тепло і несподівані відключення цього всього на ремонт. Але без них було б набагато гірше, тому дякуємо за вашу працю. І наостанок – Всесвітній день контактів. Це день, коли навіть інтроверти можуть наважитися написати комусь привіт і не видалити це через 2 секунди. А тепер іменини. Сьогодні вітаємо Дениса, Еммануїла, Михайла, Олександра, Олексія та Тимофія. Бажаємо вам здоров'я, радості та ідеального інтернет-з'єднання, щоб отримати всі привітання без лагів. А тепер про погоду. Вона сьогодні буде такою, що захочеться виходити з дому. Або не виходити, це вже за вашим вибором. Головне, щоб у душі було тепло, навіть якщо на вулиці вітер натякає на нову зачіску, але безкоштовно. І про прикмети. На заході сонце дуже яскраве, значить завтра можна буде посперечатися з прогнозом погоди. Весело цвірінькають горобці, вони щось знають про теплі дні. Морозний день, дерева вирішили не поспішати з весною. Що сьогодні не можна робити? Не слід імпульсивно витрачати кошти, тобто інтернет-магазини сьогодні краще обходити боком. Також не варто виходити з дому без шпильки, бо хто знає, що там сьогодні за енергетика у людей. Ну і ще забороняється, як завжди, лаятися і лихословити. Але якщо дуже хочеться, можна замінити все витонченими фразами типу «ну ти оце ти дав, звісно». Народ, а тепер гороскоп, рубрика, яку чекають багато з вас. Тож, Овен, сьогодні ви відкриєте в собі новий талант. Питання лише в тому, чи готовий світ до цього. Телець, вам варто уникати всього, що виглядає як авантюра, і людей, які занадто активно вас у щось вплутають. Близнюки, досить сьогодні поспішати, всесвіт сам вас наздожене, не сумнівайтеся. Рак, день, коли ви зрозумієте, що інколи спокій – це найкраще, що може статися. Лев, ваш настрій сьогодні буде вирішальним для всіх навколо. Вибирайте, кого будете робити щасливими. Діва, те, що вам здається дрібницею, для когось може бути цілим відкриттям, тож поділіться мудрістю. Терези, сьогодні можна дозволити собі трохи експериментів, але не з їжею, це ризиковано. Скорпіон, вам потрібно більше відпочивати і менше ламати голову над речами, які не варті вашої уваги. Стрілець, день, коли маленькі радощі принесуть найбільше задоволення, шукайте їх у деталях. Козиріг, ви можете зробити щось абсолютно несподіване, і це буде правильним рішенням.
Водолій, сьогодні зірки на вашому боці, але вони очікують, що ви не будете просто сидіти і чекати дива. Ну і риби, від вас сьогодні чекають чогось великого, але не поспішайте, все має свій час. Друзі, ну і на завершення хотілося б зазначити наступне. Сьогодні Всесвітній день контактів, і це чудова нагода задуматися, хто ж вас оточує. Є така фраза: твоє оточення визначає твоє життя, обирай мудро. І ще одна: оточуй себе людьми, з якими тобі комфортно бути самим собою. Бо правда ж, що толку від контакту в телефонній книзі, якщо він не працює в реальному житті? Часто ми тримаємося за людей лише тому, що колись разом було добре. Але життя змінюється, ви змінюєтесь, і ваші цінності теж. І це нормально. Ніхто не зобов'язаний лишатися частиною вашого шляху, так само, як і ви не зобов'язані підтримувати зв'язки лише бо так треба. Справжні друзі – це не ті, хто стабільно кидає вам меми в Дірект чи раз на рік пише з нюхою. Це ті, хто навіть після років мовчання скажуть, чим допомогти, і зроблять це, не чекаючи нічого навзаєм. Тому не бійтеся фільтрувати своє оточення, відпускайте тих, хто більше не робить вас щасливим, і цінуйте тих, хто залишається поруч незалежно від часу, обставин і відстані. Зрештою, ваше життя – це не вхідні дзвінки, це ви вирішуєте, хто дійсно вартий бути на зв'язку. Народ, ну а я дякую, що цей ранок ви провели зі мною. Бажаю вам чудового дня, приємних контактів і найкращих людей поруч. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.